Дякую. Працює, да? Добрий день, мене звуть Дмитро Калько. Я хотів би, ну, уважно прослухавши, хочу висловити свою подяку щодо всіх дій органів адвокатського самоврядування, направлених на захист адвокатів. Однак, ну, я не почув на сьогоднішньому форумі обговоренні проблематику щодо унікальної ситуації, яка сталася саме у столиці. Я маю на увазі деякий час існування декількох рад. Ну, скажу чесно, я досконально не вивчав цю ситуацію, однак я, як адвокат, вважаю себе адвокатом, да, виконавши всі вимоги закону, прийшов до Ради адвокатів офіційної, визнаної державою, і відповідно, ну, де керівник цього органу був в реєстрі на момент, коли я складав іспит, отримав свідоцтво. І потім, виявляється, я дізнаюсь, що є безліч судових спорів всередині ну, самоврядування адвокатського, є якісь ну, спори, багато різні позиції, і в результаті декілька сотень, ну, я не можу казати за всіх, але, ну, від імені всіх, але це питання стосується більше, наскільки я розумію, шести сотень адвокатів зі свідоцтвами, отриманих в місті Києві, в Раді адвокатів міста Києва в різні роки, і досі точаться спори щодо їх правового статусу. При цьому страждають як клієнти таких адвокатів, які в дуже несподіваний момент чомусь іноді там відстороняють, ну, адвокати судами чи іншими сторонами не визнаються. І це відображається якраз на доступі до правосуддя, на можливості отримати правову допомогу, правничу допомогу. Тобто мені хочеться почути, ну, ваше ставлення з точки зору як правників, як адвокатів, з точки зору наслідків от таких от спорів для клієнтів, для громадян і, в першу чергу, для таких адвокатів, які, по суті, стали, ну, жертвами от такого незалежного від них обставин, ну, від яких, по суті, ми не ну, я особисто не знав до складання іспиту і отримання свідоцтва, і не міг знати, і не повинен був знати, я вважаю. Дякую.
Дякую за питання. Хто бажає?
Давайте спочатку я запитаю Олександра Михайловича, дисциплінарної комісії адвокатури на той час, що він пам'ятає з цього. Якщо ні, то...
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що це були якісь такі спори, взагалі, чи вони були в АКДК.
Я відповім на ваше питання, хоча воно дуже обтяжливе, дуже громіздке.
Суть полягає у тому, що у нас є допуск до професії двохланковий. Спочатку складають іспити в кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури регіону, в тому числі така комісія має бути в місті Києві і має бути в Київській області, тому що це два регіони. А потім людина після піврічного стажування має отримати свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю в іншому органі, в Раді адвокатів регіону. Склад цих органів обирається, члени цих органів, конференцією адвокатів, які голосують і обирають членів кваліфікаційно-дисциплінарної комісії і членів Ради адвокатів регіону. Такі органи були сформовані, як органи сформовані, в 2012 році. І тоді діяли за старим законодавством кваліфікаційно-дисциплінарні комісії лише адвокатури. В грудні 2012 року Національна асоціація адвокатів України як засновник і Рада адвокатів України також прийняла рішення про затвердження положень про кваліфікаційно-дисциплінарну комісію міста Києва і Ради адвокатів міста Києва. Вони створювалися як юридичні особи і повинні були зареєструватися як юридичні особи відповідно до установчих документів, які ми видали. Раніше це кваліфікаційна дисциплінарна комісія була юридичною особою публічного права. Якщо ви юрист, ви знаєте, що це таке. Чим відрізняється самоврядна організація від юридичної особи публічного права? В 2016 році під час проведення перевірки, а перевірку здійснювала Вища ревізійна комісія адвокатури, вона встановила, що кваліфікаційна комісія міста Києва продовжує свою діяльність і не ліквідувалась як юридична особа публічного права. Приймають іспити особи, які були прийняті на конференції, але не під тим дахом, не в тій юридичній особі, яка була, положення про яке було затверджено. І виявилося, що багато людей складало кваліфікаційні іспити Не в тій юридичній особі. Ми прийняли рішення, що в зв'язку з тим, що особи склали іспити не встановленій за законом організації, ці особи мають повторно скласти іспити в належній кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури. Ті, хто склав, і ми для цього визначили період часу, спокійно працюють. Ті, що не пересклали, не внесені до реєстру адвокатів України. Це питання було предметом розгляду CCBE. Це адвокатське юридичне товариство Європи, які підтримали нас в нашій позиції, сказавши, що стажування людей можливо полегшити, можливо, навіть вибачити їм, але іспити професійні, кваліфікаційні вони мають і повинні скласти в належній установі. Тому ті, які вважають себе адвокатами, ви зараз про це кажете, адвокатами за правилами і законом України не є. А вважати себе адвокатом, ну, вважайте.
Дякую, Лідія Павлівна.